Добрий ранок, в добрий час. Рада бачити всіх вас. На прогулянку веселу нам збиратися вже час. А прогулянка у нас буде не звичайна, а музична. Діти, ви прослухали музичний твір композитора Сукальського Володимира Івановича, який називається «Пташка». Як звучала музика? Весело чи сумно? Вірно, музика звучала весело. Якою ви уявляєте цю пташку? Певно, вона маленька, непосидюча, з яскравим оперенням та дзвінким голосом. Давайте пошукаємо цю пташку. Де ми її можемо знайти? В парку, в лісі, в місті. Вірно, діти, молодці. Ворона прилетіла. Може, це вона так співала? Вірно, це була не ворона, адже ворони каркають. Та ворона приготувала для нас завдання. Треба порахувати горішки, які вона назбирала. Давайте разом порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки горішків зібрала ворона? Так, шість. Ворона знайшла ще один горішок. Скільки їх стало тепер? Так, сім. Молодці. Яку геометричну фігуру нагадує горіх?
Так, овал. І давайте далі шукати пташку. Горобчик на стежину сів, то, може, він так співає? Вірно, діти, це не горобчик. Горобчик цвірінькає. А у нашої таємничої пташки спів нагадував мелодію дзвоників. Наш горобець зовсім не засмутився з цього приводу. Він розглядає листя, і йому цікаво, з яких дерев вони попадали. Скільки листочків ви бачите на картинці? Так, п'ять листочків. Ще два листочка впало. Скільки їх тепер стало? Вірно, діти, сім. А зараз розглянемо, з якого дерева який листочок впав. Це дуб. Отже, листочок дубовий. Це клен. Отже, листок кленовий. А далі спробуйте самостійно. Йдемо далі шукати цю дивовижну пташку. Голуб до парку завітав, то, може, він так співав? Ні, це не голуб. Голуб воркує, а у пташки був дзвінкий спів. Голуб привів нас до геометричного містечка. Діти, що ви бачите на малюнку? З яких геометричних фігур складається цей малюнок? Якого кольору геометричні фігури? Яка геометрична фігура знаходиться вгорі? Які геометричні фігури знаходяться внизу, праворуч та ліворуч? Зі скількох геометричних фігур складається дерево? Зі скількох геометричних фігур складається будинок? Скільки всього геометричних фігур ви бачите на малюнку? Вірно, сім. Шкода, але пташку ми ще так і не знайшли. Шукаємо далі. Діти, ви чуєте цей неймовірний спів? Як співає пташка? Так, пташка співає дзвінко, мелодійно. На що схожий цей спів? На мелодію дзвоників. Пригадайте, ви чули цей спів раніше?
Де ви могли його почути? Ця пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається... Молодці, синичка! Запрошую вас на відеоспостереження за синичкою. Синичка має досить яскраве оперення. Серед інших птахів виділяється насамперед яскраво-жовтим черевцем та чорною смужкою на грудці. Голова і шия синиці чорного кольору, має білі щічки та блідо-зелену спинку. Дзьоб невеликий, крила короткі. Лапи тоненькі, хвіст схожий на трикутник. Синиця – велика трудівниця, весь час проводить в пошуках їжі. Гніздо може влаштувати будь-де – у поштовій скрині, консервній банці, шпаківні, а іноді у дятловому дуплі. Синиці – веселі і невгамовні пташки, постійно щебечуть. Влітку синиці живуть у лісі, годуються різними комахами, а на зиму перебираються в місто, поближче до людей. На цьому наша неймовірна прогулянка закінчилась. Дякую за увагу. До зустрічі!